Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава! З чим прокидаємося, з чим засинаємо, з чим йдемо на обряд славлення. Я прокидаюся зі згадкою про наших воїнів і засинаю зі згадкою про наших воїнів. Направляю до них сили богів рідних, загортаю в кокон світла любові, ставлю обережні символи. Що таке обережні символи? Що таке символи взагалі? Ви знаєте, мабуть, бачили, це були досліди ще в 19 столітті, як впливає звук на простір. І вчений взяв, розсипав пісочок на пластину і почав направляти на ту пластину звук. І той пісочок почав певним чином оформлятися в певні символи, в певні візерунки. Це був початок. На сьогоднішній день це вже досліджено набагато більше. Так, що це значить? Це значить, що йде звукова хвиля, і оцей пісочок структурується цією звуковою хвилею. Так? Тобто цей символ, виходить, цей візерунок, це виходить плоский зріз, такий площина, так, плоский зріз тої хвилі звукової, яка йде. І, власне, досліджуючи ці символи, ми бачимо, що усе є хвиля, усе є енергія навколо нас. І зображаючи ті чи інші символи, ми, власне, запускаємо ту чи іншу хвилю, ту чи іншу вібрацію в просторі. Практично усі символи, вони є, власне, трьохвимірні, вони є об'ємні. Ми їх просто зазвичай зображаємо так, як плоскі. Однак багато з них ми відразу бачимо як об'ємні, як то, наприклад, ладовик, символ Лади Богородиці, так? Чи той самий квітка <clears throat> Перуна, цвіт Перуна, Перунич, <clears throat> як частина квітки життя, сакральний символ, це сакральна геометрія. І от, власне, ставлячи обережні символи на наших воїнів, ми, власне, структуруємо навколо них простір і всередині них, аби вони відчувалися в гармонії, аби вони були наповнені силами, які їм допомагають, власне, захищати нас з вами. І це насправді працює дуже сильно. Ну, звісно, аби це збільшувати ту потужність, і то треба вправлятися, треба робити практики, так? Ви берете мої книжки, читаєте, робите практики, і збільшується ваша сила духу, так? Збільшуються ваші духовні сили, і ви тоді вже значно більше умов. І зрештою потім можете досягати і таких результатів, як і я досягаю. Так? Це дуже цікаво, тож, власне, чим далі, тим цікавіше. Ну що ж, готуємося до Різдва, готуємося, стараємося очищати своє тіло, свою Помешкання, енергії, робимо очисні обряди. Хто не знає, як, то, власне, моя книжка «Енергетичний захист і енергетичне очищення простору дому і офісу» до ваших послуг. Так, беріть, користуйтеся, використовуйте, очищайте простір дому, очищайте себе і готуємося до Різдва. Тож, аби якнайлегше, якнайшвидше очистився народ наш від того всього чужовір'я, брехні, злодійства, паскудства всякого. Відродився у силі й славі своїй. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Лада Богородиця, прийди, силою своєю благослови, силою своєю захисти, силою своєю зціли. Лада Богородиця, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, і повсякчас Тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро й щастя, роду земного, слава Ладі, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава, слава богам, предкам і героям нашим слава!